Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні я хотів би поговорити на тему, як же була облаштована президентська модель правління за Леоніда Кравчука, першого президента України. Ну, загалом підручники, словники свідчать, що форма державного правління – це, цитую, спосіб організації верховної державної влади, її структура, правовий, тобто конституційний статус, співвідношення між вищими органами державної влади, організація та механізми її діяльності. Це те, що говорять підручники сучасні. Які ж основні форми, сучасні форми правління виокремлюють? Ну, парламентська республіка, парламентсько-президентська республіка, президентська республіка, конституційна монархія. Ну, я беру тільки демократичні форми правління, тому що диктатура, значить, і абсолютна монархія – це зовсім інші <laughs> теми окремої розмови. От, і, безумовно, тут варто було б згадати, а коли ж з'являється взагалі посада президента? От в Україні після проголошення незалежності була запроваджена посада президента, і першим президентом став Леонід Кравчук. Ми трошки пізніше про це поговоримо, як була організована ця модель правління. Але перед тим варто згадати, що термін «президент» походить від латинського слова «президент», президентс, який означає той, що сидить попереду. Той, що сидить попереду. Вперше посаду президента як глави держави запровадили С Ш А. Це вісімнадцяте століття. В Європі Франція і Швейцарія були піонерами з точки зору запровадження посади президента. Це тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Ну, а зараз уже посада президента існує в багатьох країнах і, безумовно, це себе виправдало. Яким чином формувалася модель, президентська модель правління в Україні? Ну, перед тим Леонід Кравчук був обраний головою Верховної Ради. Після того, як Володимир Івашко поїхав працювати заступником генерального секретаря Ц К К П Р С до Москви, до Горбачова. От, відповідно, Кравчук на той, на той момент займав посаду секретаря Ц К Компартії України з ідеології, він був депутатом і він був обраний прокомуністичною більшістю головою Верховної Ради. Потім відбувається так званий ге ка че пе, відбувається референдум про незалежність України. І після цього референдуму, коли Україна вже стає де юре самостійною державою, проводяться президентські вибори. От, і президентом стає Леонід Кравчук. З точки зору організації правління, як був побудований його апарат, от, то тут ще не було такої жорсткої моделі правління. До речі, керівником апарату президента був сам Кравчук, про це мало хто знає. От, тобто він був не тільки президентом, він був і главою адміністрації, посідав дві посади. Реально апаратом керував секретар адміністрації президента. От, і тут навіть по посвідченнях, які хто підписав. От я, скажімо, працював з самого початку в адміністрації Кравчука, і моє посвідчення як головного консультанта прес-служби було номер сорок дев'ять і підписано Леонідом Кравчуком. От, потім уже ці функції були передані секретарю адміністрації, вже з п'ятдесятого номера ці посвідчення працівники адміністрації підписував секретар адміністрації президента Кравчука Хоменко. От, так що, бачите, така от цікава ситуація. Спочатку Кравчук, значить, був і президентом, і главою адміністрації. Ну і, власне кажучи, тут, якщо аналізувати цю модель, то політологи виокремлюють президентську модель, напівпрезидентську модель, парламентську президентську модель, парламентську і конституційну монархію. Ну, в сучасних умовах те, що стосується демократичних форм правління. От, і, відповідно, якщо за тою класифікацією, яку запровадив свого часу Дюверже, і з ним уже більшість погодилися, що в Європі зараз немає президентської моделі чистої, і Україна не є винятком. Тобто, якщо ми говоримо про модель, президентську модель Леоніда Кравчука, то це була напівпрезидентська модель, яка полягає в тому, що президент обирається всенародно, це так. От, але він, по суті, ділить виконавчу владу, ну він як глава держави, то само собою, а виконавчу владу ділив е, з урядом. От, і уряд працює до того часу, поки має підтримку парламенту. От така от система. Тобто, якщо уряд отримує вотум недовіри з боку депутатів, з боку парламенту, значить він йде у відставку. Президент у відставку, відповідно, не йде. Ну, ви знаєте, коли на самому початку Україна проголосила свою незалежність, Радянський Союз ще розвалювався, було цикл різних наукових конференцій проведено. І я свого часу спілкувався на одній з конференцій з відомим українцем Богданом Гаврилишиним, який свого часу і доповідь для Римського клубу готував і так далі. Дуже грамотний чоловік, етнічний українець, який приїхав тоді допомагати, він був радником голови Верховної Ради. І ми тоді говорили з ним Ми тоді говорили з ним на цю тему, от яку модель вибрати. От, скажімо, американську модель, там, де президент є водночас і прем'єр-міністром, чи вибрати французьку модель, там, де є президент і є прем'єр-міністр, тобто керівник уряду. Ну, ось така от ситуація була. Богдан Гаврилишин тоді мені сказав, ну це в кулуарах за кавою ми спілкувалися на конференції, Богдан Гаврилишин тоді сказав, що краще, напевно, французька модель, тому що оскільки політична система України ще нестабільна, вона ще тільки народжується, вона тільки формується, і відповідно для того, щоб випускати пар, очевидно, краще запровадити ще й посаду прем'єр-міністра. От. Ну, в цілому, якщо говорити про президентський етап, президентське правління Леоніда Кравчука, то можна сказати, що він же ж не добув своєї каденції. Приблизно за рік до його каденції, ну, те, що потім стануть партії регіонів, тобто донецькі олігархи привезли тут шахтарів, і вони на Банковій касками, значить, гупали, щоб Кравчук у відставку. Кравчук був змушений піти на дострокові президентські вибори. От, і більше того, він був змушений погодитись на вибори голів обласних державних адміністрацій. От, і це була його стратегічна помилка, це ми можемо мати окремою темою для розмови, от, чому так відбувалося. От, але ми розуміємо, що очевидно, що не така сильна вже й модель у Леоніда Кравчука була, хоча він уже був президент. Ну, перед тим, власне кажучи, коли ми аналізуємо форму правління ще радянську, то в радянській системі там генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес був головна фігура. От, партія була відповідно вписана в Конституцію як ядро політичної системи, от, і всім керувала партія. Ну, до смішного доходило, якщо, скажімо, в якійсь області не виконується план по заготівлю там, <laughs> зерна там, чи молока, там, чи м'яса, то погано працює голова облвиконкому. Так? А якщо добре, то орден отримує перший секретар обкому партії. Ну, ось така от була цікава ситуація. І оця ситуація, вона була, так би мовити, перенесена, екстраполювана уже в нинішній сучасній умові, коли Україна стала незалежною, але ж правляча комуністична еліта ж ніде не ділася. От вона пересіла на посади голів обласних рад і залишились голови об-, облвиконкомів. От така от ситуація. На рівні України, на рівні республіки було приблизно те саме. Тобто партія вже здавала позиції, але вона готувала собі варіанти для відходу. Ну і з точки зору лідерства, якщо аналізувати Леоніда Кравчука як, як президента, як фігуру, от, безумовно, він багато чого корисного і зробив, але з точки зору лідерства, Треба соціально-психологічні аспекти формування його особистості проаналізувати. Він ніколи не працював на е, самостійних посадах. Тобто він завжди був підлеглим. Він був інструктор райкому партії, інструктор обкому партії, потім інструктор Ц К, був завідділом, став секретарем Ц К К П У, але лише третім секретарем, не першим, як ви розумієте. От, тобто у нього не було, так мовити, досвіду керування окремим районом, областю і так далі. І тому, ну, як жартували журналісти, мас-медіа, що це от між крапельками, тобто він намагався, значить, врахувати, бути хорошим і тим, і іншим, от, і не завжди це у нього получалося. Зрештою, він програв, програв вибори у дев'яносто четвертому році, ті дострокові вибори. От, але потім він не пішов у відставку, щоб почивати на лаврах, що от він перший президент. Очевидно, він боявся кримінального переслідування з боку Кучми Табачника. От, і він був обраний депутатом, там був вільний округ на Західній Україні, він був обраний депутатом Верховної Ради вже в статусі екс-президента і продовжив уже свою політичну кар'єру на, гол-, на посаді голови фракції Соціал-демократичної партії України Об'єднаної. От, ну, важко сказати, чому так, чи він боявся переслідування кримінального, чи просто любив гроші, але просто любив і владу, <laughs> безумовно. От, і він ще, значить, певну каденцію був уже в статусі народного депутата і керівника фракції. Ну, зрозуміло, що оскільки він все життя провів у владних структурах, то він любив владу. І вже будучи екс-президентом, він, ну, при Кучмі, хоча Кучма не дуже його, значить, особливо на перших етапах шанував, ну потім воно вже вирівнялися, ці стосунки. От, е, йому був виділений кабінет. Мало хто знає, що він мав кабінет в, в урядовому будинку на вулиці Грушевського, там де Кабмін. От, у нього там був кабінет, значить, були референти і так далі. Тобто, мало того, що він був керівник фракції, народний депутат, він ще мав свій кабінет і в урядовому офісі. Ось така от цікава ситуація. Безумовно, він був людина медійна, оскільки він працював все життя у відділі пропаганди агітації, от, обкома партії, Ц К К П У, то він охоче ходив на ефіри. Ну, єдине, що от я тоді починав свою <laughs> кар'єру в адміністрації президента у прес-службі, на своїх прес-конференціях дуже багато говорив. І потім, коли треба було зробити коротенький, значить, ну, такий дайджест для Укрінформа, там, для телебачення, для радіо, для «Голосу України», от, то треба було значно скорочувати, тому що він дуже любив говорити. І, відповідно, функція прес-секретаря президента Ну, була така, що відкрити прес-конференцію, надати слово президенту, а потім тільки перший мікрофон, другий мікрофон, там третій мікрофон і все. От, і е, тому дехто і сміявся, що посада прес-секретаря при Кравчуку, то це, значить, посада великого німого. От, ну, то вже таке діло, це вже емоційні такі от моменти, але в цілому слід сказати, що по суті апарат президента формувався з нуля. Дуже багато було працівників із колишньої Ц К Компартії України, ну і в тому ж самому приміщенні ж зараз вулиця Банкова, одинадцять, там же Ц К К П У сиділо, так? От, там був організований Офіс президента України, тобто адміністрація президента України, воно так і називалося. От, і на перших порах дуже багато людей було із Ц К. Але вже приходили і нові люди. Ну, скажімо, економічна служба була укомплектована економістами, були доктори, кандидати економічних наук. Прес-служба президента була укомплектована журналістами. Ну, я виняток, я не є професійним журналістом, я так мовити, журналіст за покликанням, бо не вважаю, що журналістика то є професія. От, так що я був запрошений, вже маючи кандидатський ступінь кандидата психологічних наук, до прес-служби мене запросили, щоб аналітичні аспекти висвітлювати і, і так далі. От, так що в цілому можна сказати, що цей апарат адміністрації президента Кравчука був побудований на принципах, які ми взяли у американської моделі. По суті, я спіл... ну, тоді був в хороших стосунках з Романом Попадюком, першим послом С Ш А в Україні. Це етнічний українець і так далі. І ми коли з ним зустрічалися, він питав, чим можемо вам допомогти посольству. Я кажу, ну от зараз формується апарат, якщо можна, значить, книги. І він передав мені книги про апарат Білого дому. Ця книга була перекладена з англійської на українську, занесена була Кравчуку, і, відповідно, фактично структура адміністрації президента була, ну, не те, що скопійована, але взята до уваги з урахуванням того, як, який досвід має апарат президента Сполучених Штатів Америки. Ось така от ситуація. Але на закінчення можна сказати, що Кравчук не, не добув своєї каденції, але адміністрація президента почала розвиватися, інститут президента був вже в Конституцію записаний і реалізований, і варто сказати, що Кравчук хоча програв владу, це для нього було шоком і так далі, але він мирно передав владу Леоніду Кучмі у Маріїнському палаці. От, і настав тоді другий етап уже президентської моделі в Україні.